Верба б'є, не я б'ю. За тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Верба красна розцвітає, про Великдень сповіщає, і Спасителю під ноги стелить гілочки розлогі. Гілочки тоненькі, котики пухнасті, хай несуть у хату радість, мир і щастя. Хай несуть у серце радість Воскресіння, хай направлять наші душі до спасіння. Гілочки тоненькі, котики вербові, всіх благословляють, щоб були здорові. Хай верба благословляє, забирає сум і втому, а Господь допомагає й супроводжує у всьому. Із вербною неділею.